Сьогодні у нас надзвичайно цікава вікторина «Відгадай країну по емоджі». І почнемо ми з легкого рівня складності. Ну, думаю, тут вибір очевидний. Хоча, хоча, може, я помиляюсь. Австралія! Багет та вино з якою країною асоціюються? Франція! А що у нас тут? А тут у нас США! Яка з цих країн найбільше славиться пивом? Ну, звичайно ж, Німеччина. А яка країна тут? А тут у нас Італія. Кленовий листочок та хокей. Навіть не знаю, що це за країна. Ну, звичайно, Канада. Шоколад та гори. Ідеальне поєднання, як на мене. Швейцарія. А що ж у нас тут? Велика Британія. Стає все складніше. А тут у нас Норвегія. Яке цікаве поєднання, що це за країна може бути? А це Нідерланди. Не вистачає QuizLab в крові, ми вирішили поправити цю ситуацію та створили застосунок. Хочеш розваги, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано. Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай. Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до чотирьох людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз в Google Play. Пс, посилання в описі. Переходимо до наступного питання. Греція. Так, а що у нас тут? А тут у нас Монако. Ну, думаю, тут буде легко. Ну, звичайно ж, Індія. А тут треба трохи подумати. Непал. А що за країна це може бути? А це у нас Іспанія. А тут питання для уважних.
Ізраїль. Яке цікаве поєднання, що ж це може бути? А це Бразилія. Туреччина. Ну, думаю, тут легко відгадати. Мексика! А якщо вам подобається наш контент і ви хотіли б нас підтримати копієчкою, то ви можете це легко зробити за ку ар-кодом або в описанні під відео. А це дійсно варте важкого рівня складності. Кенія! Ну, тут любителі аніме точно вгадають. Бо це Японія. Доволі важке питання. Мальдіви. Яке цікаве поєднання. Уругвай. А що у нас тут? А тут у нас Філіппіни. Переходимо до наступного питання. В'єтнам. А в якій з цих країн знаходиться вулкан? Індонезія. Здається, щось подібне вже було. Не плутайтесь, бо це Грузія. А що ж у нас тут? А тут у нас Болівія. Яке цікаве поєднання, що би то могло бути? А то Кот-д'Івуар. Не забудьте підтримати нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. Також ви можете перевірити знання своїх друзів, переславши це відео. А ми тим часом готуємо нову неперевершену вікторину по Україні. Тож не пропустіть наступний вівторок. До зустрічі!